Літній табір для особливих дітей – спільний проект громадської організації «Серце матері» та Свято-Успенського духовно-просвітницького центру. Фінансування взяли на себе меценати.
Ось такого формату, як сьогодні, що тут дітки є і здорові, і є дітки з вадами, в Кіровограді започаткували, започатковано вперше. І я бачу, що, що це якби і задум, і праця, вони недаремні, тому що ми побачили, скільки на лицях усмішок і в дітей, і в їх батьків. Тому ми, керуючись оцими Христовими заповідями любові, от, і організовуємо подібні, подібні заходи.
Підтримав не тільки словом, а підтримав і ділом, тому що на сьогоднішній день надзвичайно важливо е, організація матеріальної бази, да, тому що зібрати дітей е, складно, е, але треба і забезпечити їм відповідні умови.
З дітьми працюють досвідчені аніматори-волонтери з Кіровограда та Луцька. Олег за фахом історик. Кілька років організовував подібні таборівки на Волині. Тепер ділиться досвідом з кіровоградськими колегами.
З Луцька нас приїхало п'ятеро. Ми займаємо, ми в Луцьку займаємося, ну, такою самою діяльністю, займаємося з такими дітками, несемо їм Слово Боже, розповідаємо про Бога, а разом з тим, ну, займаємося з ними різною такою корекцією, там можна і логопедичні завдання ми робимо з ними, і арт-терапію проводимо.
Дітей розділили на два загони. У кожного свої девіз, речівка та пісня. У таборі поруч з особливими дітками здорові. Найменшому таборівцю Данилкові десять місяців. Його мама на волонтерських засадах завідує тут музикою та співами.
Я по-іншому стала ставитись до цих діток після того, як мій чоловік став з ними працювати. Дивишся на них і ставишся по-іншому до життя, і е, по-іншому на виховання своєї дитини, по-іншому розумієш, е, як, як відноситися до дитини і яке це щастя, коли ти можеш якось допомогти цим діткам.
Протягом дня малеча бавилася в різноманітні ігри, брала участь у майстер-класах. Наприкінці разом з вожатими влаштували концерт для батьків. Волонтери громадської варти передали табору подарунок від українських військових.
Ось цей прапор ми хочемо вам передати від наших бійців з сімнадцятого батальйону. Тут підписали його вам бійці одного з блокпостів і просили передати саме для вашої організації, оскільки ви вже багато разів передавали для наших хлопців і листи, і малюнки.
Для вас.
Батьки особливих дітей такому табору радіють.
Я просто рада і задоволена тим, що вона може спілкуватися. Просто живе тим життям, яким живуть звичайні діти.
От просто діти, здорові діти. От вона себе зараз почуває саме такою. Тобто ніхто не звертає уваги на її якісь вади. Вона просто дитина.
За даними громадської організації «Серце матері», у Кіровограді близько дев'яти сотень особливих дітей. У цьогорічному таборі відпочивають тридцять.
Я думаю, що у нас все вийде і більш буде масштабніше табір. Також наші діти мріють попасти на море. І ми вже почнемо через півроку вже працювати над роботою табору.
Наступного року організатори обіцяють оздоровити більшу кількість дітей. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.